Хтось їде? По дорозі на нас. Нокнув!
Мене
Вот, тепер бачу.
до тачки його відніс. О!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І він мене уїбав.
Тобі видно, за горбом хтось падає? Ти ще летиш.
Не знаю, вроді ні.
Так, дід, нам ніби нікого, я йду кину хавку, зараз підійду.
Давай. Не знаю, ніхуя не видно з тим туманом. Їде щось?
Їде щось? Угу. Баги. З автобусом. Хавай гранату. Тепер мені через той дим нічого не видно.
Та машина там так і буде. Може, гранати привіз?
Диви, де я є. Ще вище виліз.
Наверх виліз?
Угу.
Я знаю.
Ну таке не читається. Мені тут взагалі видно тепер цілий міст. Почти цілий. Але щось зажим не пішов добре, я в кінці тільки почав попадати. Бачу, типа, <laughs> біжить. Соло. Скаче.
На міст біжить?
Та, наліво пішов на центр.
Я бачу, от там от вже, мені його видно.
Та.
Я не буду тоді стріляти, нехай біжить.
Угу.
Він в приціл щось дивиться, блядь.
Нас шукає, то кенто.
О! Ти якого?
Просто в піксельок оранжева. Я тобі покажу, який
Там зліва один.
тащив йому чоловіче.
На оранжевій?
Та.
Тоді на жовтій ще є.
Не видно вже його. А, є, біжить отут.
Внизу біжить.
Получив один хіт. Охо. Новий шорт записаний. Стопудово. One shot Тоні в нього нік, якраз.
Я попав і ти зразу його нок.
Я йому ще перед тим попав теж один хіт.
Зразу вбив.
Знову.
Та, і бачиш, ти попав, я попав, і ти зразу йому дав у голову, тип награвся.
Угу.
Тут просто дуже близько зона була і... О! Є! Десь ззаду перебіг.
А ти де?
Десь з того боку мене йобнув. Ну, з боку тачки, де мотичка стоїть.
Він далеко був?
Я не знаю. Ні, тут вже.
Містер Буракас. Я думаю, що це кен того.
По-любому.
Самого першого, що ми з бомби влупили.
Угу.
42-га команда, та, кен того уйобка. Він, значить, плив, блядь. Чекай, бо я, може, не встигну похилитись, бо я взяв велику аптеку, почав юзати.
Ремка є забирай. Зуєм.
Газуємо.
А я такий зі складеною цією біжу. І на open виходжу, тип починає по мені пакувати. Я ще встиг витягнути ейс.
Ну він навіть лодку не брав, він вплав, похуярив, щоб сюди заїхати.
Угу. Ну його навіть ніхто не дивився.
А я їбу, що нам
Та вот. Ага.
там поле і одні кемпи в зоні.
Будемо пушити їх. О, бачу, бачу.
Тут взагалі де ми.
Давай завалим їх. Тачка покотилася. Бачу я?
Ні, я просто в дим стріляю. А, та йобаний хуй. Красава. Бомба. Лучше.
Я аптечку.
Похилься спочатку.
Ладно, ти зараз дотечеш.
Ну, якщо нас ніхто не йобне. Блять, щось не йде сьогодні.
Дід шостий пішов, треба акуратно дожати. Там один в кікімері був, певно, щось мав, файне.
Та ми не встигнемо їх залутати, бо зараз зона буде. Та хоча можеш лутати, похуй, штраф.
У мене все є, в мене все є. Маю навіть ремку.
Ну все, от ще б'ю боліки.
Давай бронік собі порімую. Їдемо.
Ну я теж тоді шлем перемою, бо 7 хп.
Давай. Так, я ластов останнє.
Десь сюди на горку їду, а там далі будемо дивитися.
Давай. Ще глайдер десь.
А от над нами летить.
Угу. Чух. А де вони? А, окей.
Отам.
Бачу на криші. Я тебе з жовтої, можливо, видно.
За тачкою ще один.
Його там щемлять. Не відкривайся під жовто, бо жовто є типи. Я дав один хіт йому. Біжить.
Дивись, що й в зоні там.
Пікає, пікає. Я йому дав.
Броніка ремонтую, тут 20 хп лишив.
Давай. То його закрили чи він когось закрив?
Я нокнув був 16-ту команду, 16-ту добили. Значить, той ще живий. Нам теж щось думать?
По тобі?
Ні.
Зараз поїдемо.
Десь туди водна скалу та є.
Він на жовтій далі є.
Там хтось є. Я думаю, шлем його полетів нахуй.
Коротше, я йду. Будемо їхати.
Давай, сідай. Та.
Я не сів. Сів. Тут в кемпах зліва є типи, я точно я бачив їх. То авік? О, тип стоїть.
Вот тип.
Тут дорога, збоку ще один.
Зліва отам був.
Угу.
Піздець! Кальоний трохи.
Я думаю, що знову репорт получив.
Він дивився на тебе, я вийшов, почав стріляти, він зразу розвернувся, в'їбало мені дав.
Якийсь дим чув?
Чу. Я хилюсь поки. Так що акуратно там. Ще шлем поремонтую, бо знов нема хп в шлему, блядь.
Давай. У
Ладно, не поремонтую.
мене упорі типи.
Йома, це було дуже жорстко.
Ремонтую тепер.
Угу, я теж буду рематися. Ага, я наремався. Та чого ж ти зразу добиваєш? Я не знаю, чи він там був прям точно.
Там.
Орієнтовно, да. Зліва. Певно, вниз пішов. О! Дід зімпа. Юзни аптеку, наш світов. У нього вроді третя шапка, ні? Чотири, типа.
Хорошо, один тут і ще десь два там є.
Угу.
Та що, мені нема де бігти.
Дарма я ремав, то все ще мав пів шлема майже. Чи нема, там в них таке саме. Ага.
Блять.
<laughs> 63.
Перший тір. Ну зразу в йобану шляпу дав, блять. Піздець. 6х3, сука!
Ну я додивлюся до топ-1, бо я вже не буду, мушу відійти трошки. Маю роботку. І це.
Я дивлюсь, як цей снайпер грає, блядь. 63-го левела.
Ну і я дивлюсь. Той АК Original? Original?
Так.
Ну і я за ним дивлюся. Я залию катку на канал по-любому, у мене ще 9 кілів.
Ясно, ясно, блядь. Там уйобище, сука.
Думаєш, з читами?
Так?
Скільки в нього середній?
Я ще не вийшов, я ще так.
А ну, X3 давай. Ну в нього є full обвес.
Та я розумію, але, блядь, перший тір 63 левел.
О, о. Ну, походу, ВХ нема, бо він його не бачить. А другий який? 55-й level. 63-й, 55-й level, топ-1 беруть.
Короче, назвав спектакль, таке відчуття, що все потухло.
То, походу, той сольник їх двох зараз закриє, мені ж так здається.
Match has been end.
Одно.
Там що викинув.
Все, вони взяли топ-1.
Кайфую, да. Зараз глянемо, що це за снайпер.
Там не є чити, та я бачу, як він стріляв, там не є чити.
186 середній.
Вони просто тебе бачать першу. Та й все. 958 накидав. Нормально.